Виконуємо вправу 35 пункт Б до параграфу 35 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо вікно програми File, New File. За умовою вправи магазин на честь свого відкриття першим 100 покупцям видавав лотерейні квитки, що мають випадкове число від 1000 до 9999. Нам потрібно буде визначити, які з цих квитків є виграшні, але для початку нам потрібно сформувати список з номерами усіх цих квитків і з цього списку забрати випадковим чином 100 квитків, які будуть роздані покупцям. Отже, підключимо модуль для роботи з випадковими числами random. Для того, щоб у вас відкрився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl, пропуск. Створимо список з іменем X, в якому будуть зберігатися усі можливі квитки в діапазоні від 1000 до 9999. А в списку з іменем A будуть зберігатися 100 квитків, які будуть роздані покупцям. Поки що бачимо, ось ці списки є порожні. Заповнимо спочатку список X. Будемо це робити в циклі з лічильником for. Початкове значення лічильника буде в нас першому номеру квитка. У нас квитки будуть в діапазоні від 1000 до 9999. Отже, початкове значення лічильника І буде 1000, а кінцеве має бути 9999. Ну, але друге число ми пишемо на одиницю більше. Отже, виходить, що 10 тисяч. Ну а далі в список X за допомогою методу append вміщаємо номер квитка, і він буде рівний лічильнику І. Отже, в списку X буде 9000 квитків. А тепер з цих 9000 квитків випадковим чином потрібно забрати 100 квитків і помістити в список А. Для цього скористаємося функцією sample з модуля random, яка створює нову послідовність унікальних елементів заданого розміру. Послідовність унікальних елементів вибирається з деякого набору. У нас буде вибиратися з списку X. Ну а кількість цих унікальних елементів буде 100. Нам потрібно 100 квитків.
Отже, це ми вже зробили. Ну і тепер потрібно перевіряти, чи квитки є виграшні. Виграшними квитками є квитки, сума цифр яких менша або дорівнює 10, перша та остання цифра збігаються, та якщо виконуються обидві ось ці умови. Отже, створимо деякі змінні, в яких будуть зберігатися кількість виграшних квитків першого, другого та третього типу. Назвемо їх просто К1, К2 та К3. Надамо їм початкове значення 0. Раптом взагалі немає виграшних квитків. Ну а далі в циклі будемо перевіряти всі ці квитки зі списку А. Отже, знову потрібний цикл з лічильником for. Точну кількість квитків ми знаємо, у нас буде 100. Ну або хочете, можна визначити з допомогою функції len кількість елементів списку А. Ну і визначимо спочатку першу умову, тобто сума цифри менша або дорівнює 10. Отже, нам потрібно визначити спочатку кожну цифру з даного числа, який є номером квитка. Бачимо, квиток складається з 4 цифр. Першу цифру давайте будемо зберігати зміні А1. І ми беремо кожен квиток і той елемент списку. І для знаходження першої цифри скористаємося операцією ділення націло. Вона позначається двома слешами, двома діленнями. Наприклад, якщо в нас число 1234, ділимо на 1000, це в нас буде 1,234 в остачі. Остачу ми відкидаємо повністю, і в нас результат буде 1. Отже, ми знайдемо першу цифру. Другу цифру будемо зберігати в А2, третю в А3, четверту в А4. Давайте спочатку знайдемо четверту цифру, її простіше шукати. Отже, знову беремо номер квитка. І ось тут ми вже використовуємо операцію знаходження остачі від ділення. Вона позначається ось таким процентом. Ділимо на 10. Тобто, якщо у нас те саме число 1234, ділимо на 10, це у нас буде 123,4 в остачі. Але в цьому разі ми вже цілу частину відкидаємо, а цікавить нас тільки остача. Отже, результат буде 4. Тобто знайдемо четверту цифру. Ну і для того, щоб знайти другу та третю цифри, треба використовувати і операцію ділення націло, і знаходження остачі від ділення. Я вже запишу, дуже пояснювати так не буду. Надіюся, що ви зрозуміло, як працюють дані операції.
Ну, тут, наприклад, ми бачимо, вже отримали дві цифри, перші дві, а ділення націло отримуємо остачу, тобто друга цифра. Отже, цифри ми отримали, але нам потрібна сума цих цифр. Створимо змінну з іменем sum і просто їх додамо. Отримали суму, а тепер потрібно перевірити умову, чи сума цифр менше рівна 10. Отже, перевіряємо умову, якщо if змінна sum менша рівна 10, тоді ще один відступ, зверніть увагу, до речі, ось цей відступ має бути обов'язково, він рівний 4 пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Ну а тут ще один відступ. І в цьому випадку ми лічильник виграшних білетів К1 збільшуємо на одиницю. Отже, з першим типом виграшних білетів розібралися. Другий тип виграшних білетів – це якщо перша та остання цифри збігаються. Отже, в цьому самому циклі перевіряємо умову. Якщо перша цифра рівна, операція рівності це 2 дорівнює четвертій цифри, значить вже збільшуємо лічильник К2. І третій виграшний тип білетів – це якщо виконуються обидві умови. В цьому випадку виграш буде максимальний. Ну, можна було прямо і ось тут перевіряти ще одну умову. Але щоб не запутувати, краще зробимо прямо ось тут. Навіть ось так зробимо. Це зразу все скопіюємо, вставимо. Чому скопіювали? Тому що одна з умов має бути ось така, тому що в нас мають виконуватися обидві умови, а друга буде умова ось ця. Отже, використовуємо оператор AND. Дана умова буде істинна, якщо обидві ось ці умови будуть істинні. Зрозуміло, в цьому випадку вже збільшуємо лічильник К3. Є таке. Тепер виходимо з циклу і виведемо результат за допомогою функції print. Перший тип виграшних білетів – це виграш 100 гривень, другий тип 200 гривень, а третій тип 500 гривень. Нам потрібно вивести, скільки покупців отримали по 100, 200 та 500 гривень. Давайте запишемо ось так з підказками. Якась кількість покупців одержали по 100 гривень.
І давайте нарешті перевіримо, чи все працює. Збережемо у власній папці з іменем вправа 35b. Та виконуємо run run module. Так, 3 покупці одержали 100 гривень, 14 по 200 і один отримав 500 максимальний. У цьому випадку вже 0 покупців. Зрозуміло, кожного разу квитки беруться інші, використовували функцію random, то і результати кожного разу будуть інші. Ну, але це ще не все. Нам потрібно ще визначити загальну суму виграшу, сплачену магазином. Давайте зразу виведемо з допомогою функції print. Загальна сума виграшу. Ну і порахуємо. Зрозуміло, першого типу це у нас кількість помножити на 100 гривень. Плюс другий тип кількість помножити на 200 гривень. І плюс кількість третього типу помножити на 500. Давайте ще допишемо гривни. Ось так, загальна сума виграшу. Ну, здається, і все, але тут є один нюанс. Справа в тому, що коли ми отримуємо третій тип виграшу, тобто 500 гривень, то даний тип виграшу включає в себе перші два типи виграшів. Отже, цей покупець отримує 500 гривень і виходить так, що отримує ще і 200 гривень, і 100 гривень. Це, звичайно, було б добре, але швидше за все, магазин вже по 100 гривень і 200 гривень йому видавати не буде. Отже, нам від загальної кількості першого та другого типу виграшу потрібно відняти кількість покупців, які отримали третій тип виграшу. Ось це зараз і зробимо.
І зрозуміло, коли ми рахуємо суму, також потрібно відняти К3. Не забуваємо брати в дужки, тому що спочатку виконується операція в дужках, а потім вже буде добуток. Давайте ще раз виконуємо. Ось так. Ну, в цьому випадку бачимо, 0 покупців отримали третій тип виграшу по 500 гривень. Через це він ось тут враховуватися не буде. А ось тут враховується. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!